Друже, привіт! Сергій Іванчук, оперний співак після п'яти кульових поранень. Розкажу зараз про те, як виїхати за кордон на лікування. Отже, це відео буде корисне всім українцям, бо ми не знаємо, коли і хто з наших знайомих, чи воєнних, чи друзів може потрапити в ситуацію, коли йому потрібно опинитися на лікуванням за кордоном. Отже, хто може потрапити на лікування за кордон? По першу чергу, це воєнні або люди, які постраждали від воєнних дій. Перенаправленням на лікування за кордон займається така організація, як Лікарі без кордонів. Доступ до них мають завідувачі відділень, де ви лежите, лікуєтеся, або головні лікарі лікарень, де ви лежите. Саме вони відправляють запит в цю організацію, і вона вже вирішує, кого переправити за кордон. На місяць відправляють тридцять сорок людей на лікування в різні країни Європи. І саме цікаве, ви ніколи не будете знати, де вас відправлять, бо це таємниця. Так зроблено. Навіть до моменту, коли ви вже летите в літаку з Польщі в ту країну, де ви маєте лікуватись, вам, скоріше за все, не скажуть, де ви летите, і точно не скажуть, яке саме місто. Тому це завжди лотерея. І в цьому є небезпека, тому що лікуватись ви маєте їхати саме до спеціаліста, а не в якусь лікарню чи так далі. Якщо у вас є якесь завуальоване таке уявлення ідеалізації лікування за кордоном, це не так. Вони тут гарно оперують, в них тут дуже гарна техніка і так далі. Але мозок у наших українських лікарів працює набагато більш гнучкіше, тобто з меншою кількістю обладнання, технологій, знань і можливостей наші лікарі можуть врятувати набагато більш запущені варіанти, ніж тут. Я знаю дуже багато випадків, коли тут люди приїжджають, дивляться на їх ногу травмовану і кажуть, ну це ампутація, ми навіть за це не будемо братись. Вони починають телефонувати в інакші лікарні і казати, може ви врятуєте нашу ногу, може ви, може ви. Вони кажуть, ні, ми за таке не беремось. І тільки, можливо, десь є один чи два чи три хірурги на всю Європу, хто брались це рятувати. Розумієте? А як їх знайти? А як з ними зв'язатись? Це мову, по-перше, треба знати, по-друге, мати контакти. Так в Україні та сама ситуація. В Україні так само є хірурги, які можуть врятувати будь-яку майже складну там ампутацію чи щось іще, там кінцівку, да, яка підлягає для ампутації, або має показники для ампутації. Тому, уявіть, вам потрібно обов'язково зв'язатися з вашим лікарем, домовитись про те, щоб вас записали в список тих, кого направлять на лікування за кордон. Потім, коли вас направлять, вам треба буде чекати. Ви не будете знати час. Це все таємниця. Ви не будете знати час, коли вас відправляють. Ви не будете знати час, де вас відправляють, з ким вас відправляють. Тобто ви навіть не будете знати, якою мовою розмовляти там. Добре, якщо ви англійську знаєте, але воно, ну, не всюди знають. В Німеччині не всі лікарі англійську знали, де я лежав. А, після цього вам потрібно буде подолати дуже важкий шлях. Вас будуть вести до Львова, потім з Львова швидкими допомогами до Польщі, потім в літаку лежачи, де ви будете дуже довго чекати, коли всіх завантажать в літак, всі ляжуть. Потім, коли ви прилетите, всіх розвантажать. Це, це години, і не можна вставати там в туалет і так.